Не, не, не дуже правильно, мабуть, називати е, оцю зустріч, яка буде відбудеться п'ятнадцятого серпня е, на Алясці, е, переговорами. Та? Це скоріше просто, ну, робоча зустріч е, двох лідерів двох держав. Та? От, е, американського президента там з одного боку, та, і е, верховного правителя російської диктатури з іншого боку.
Угу.
От, е, тобто це не переговори з приводу завершення російсько-української війни, тому що такі переговори передбачають участь обох сторін насправді та, цієї війни. Якщо вже ми говоримо про повноцінну офіційну переговорну рамку, то за столом переговорів, крім Росії, має сидіти Україна і має сидіти і Об'єднана Європа. От, і тільки такі переговори мають сенс, і тільки такі переговори можуть завершитися е, ну, реальним фіналом, та, реальним закінченням війни і, відповідно, усуненням тих причин, які, тих обставин, які дозволять, дозволили б Росії цю війну або е, продовжити через якийсь певний період часу, або відновити, ну, е, ще трошки пізніше, але в іншій формі.